Це серіал проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». Підтримайте розвиток серіалу лайком, коментарем та підпискою, а також купляйте програми тренувань зі своєю вагою тіла і тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com. Ціна всіх програм тренувань починається з $100 і до $1000. Оригінальна ціна – це $1000, але за ціною від $100 з порогом $50 до $1000 можете купити ті ж самі програми тренувань, деталі на сайті, знижки використовуйте, використовуючи купони. Тренування сьогоднішнє конкретно для того, щоб розвити силу хвату на перекладині. І, звичайно, що перекладини бувають різні, тому показую дане тренування навіть на футбольних воротах, таких великих, так як можна використовувати таку перекладину для цього тренування. І для різноманіття, звичайно, воно буде добре. І також для тих, в кого, можливо, немає змоги на перекладині тренуватись, то перекладину можна знайти завжди. Спеціально для прикладу вам це показую. І конкретно в цьому тренуванні потрібно зробити декілька підходів. Показую вам 4 стандартних класичних варіанта вису на перекладині, які можна робити по класиці, так як зазвичай в моєму серіалі 4 підходи, то, щоб не зраджувати традиціям, показую 4 класичних варіанта. 2 підходи звичайним хватом, нижнім та самим звичайним на ширині плечей, та 2 підходи вузьким хватом, також зворотнім та звичайним. І таким чином просто з відпочинком інтуїтивним від декількох секунд до 2-3 хвилин. Намагайтесь більше не відпочивати, щоб не охолоджувати м'язи. І тоді ви зможете прокачати ваші передпліччя, посилити силу хвату, роблячи такі підходи на максимум. Кожен підхід.
Просто по відчуттям, як вам захочеться, можете в такій послідовності, як в даному відео показано в прикладі. Можете по-іншому робити, але якщо будете робити по-іншому, то тоді, звичайно, можливо, відчуття буде трішки не те. І, само собою, навіть якщо в одному тренуванні зробити ті ж самі вправи, але поміняти їх місцями, то зовсім тренування змінюється. Тому, звичайно, краще робіть точно так, як показано в моїх відеотренуваннях. І це тренування, воно досить навіть дієве і сильно допомагає для будь-яких тренувань, підтягувань на перекладині та навіть не тільки підтягування, ще й виходів силою, виходів на дві, взривних підтягувань незвичайних та будь-яких вправ, для яких потрібно мати сильний хват. Так як зазвичай, коли підтягуватися потрібно на перекладині, то тіло звикає до стандартних тренувань, і якщо навіть сили вистачає ще чи витривалості, а сили хвату не вистачає, то, можливо, тренування не виходить зробити настільки сильним, довгим та продуктивним, як якщо було б достатньо тієї сили хвату, яку от якраз можна прокачувати через такі тренування. Тому рекомендую вам робити це тренування хоча б раз в місяць. Можете частіше, можете навіть і рідше, але наскільки будете по інтуїції відчувати та своїм м'язам, силі хвату та іншим деталям, що вам потрібно зробити таке тренування, то з цим відчуттям, звичайно, робіть його, це тренування, і тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайте силу хвату. Так як, якщо просто, ще раз нагадую, тренуватись і не робити таке тренування, то інколи буває м'язовий дисбаланс, чи сили більше, або витривалості, а сили хвату не вистачає. Можливо, ви робите багато тренувань не на перекладині чи брусах, а в домашніх умовах, і тим самим розвиваєте свою силу та витривалість, а сила хвату розвивається в даному випадку таким чином, що потрібно дійсно просто висіти на перекладині. І так як різні потрібно робити підтягування для того, щоб прокачати м'язи, маю на увазі з різними хватами, то само собою також підходи вису на максимум потрібно робити теж різними хватами. В принципі, все зрозуміло, але навіть Якщо маєте бажання ще далі розвиватись, то пробуйте робити і на ширшій трубі. Якщо робите на такій ж вузькій, то ви могли б помітити, що вона трішки крива, і для балансу потрібно робити один підхід лівою рукою зверху, другий правою. І так стосовно кожного підходу. Якщо це 4 підходи, то просто робити зворотній, для прикладу, звичайний хват, один лівою рукою, один правою рукою. І з вузькими так само, щоб не було ніякого м'язового дисбалансу. Або навіть можете робити і по 2 підходи, і вийде тоді навіть 8 підходів. Воно допомагає для того, щоб навіть робити виходи на 2 такі взривні, незвичайні, тому що можна виходи також різні робити. І коли є хороша ціпкість та сила хвату, то тоді можна пробувати нового виду тренування та вправи. Тому думаю, що вам буде дуже корисно для розвитку робити таке тренування. Воно не примітне, можливо, не так сильно у вас бажання з'явиться його робити. І взагалі хтось з вас може подумати, що це таке собі тренування. Не важке, тут буквально потратити потрібно до 20 хвилин, щоб зробити всі підходи. Але воно дійсно дієве і насправді допомагає підвищити рівень всіх видів підтягувань та навіть віджимань на перекладині та брусах. Тому що витривалість – це добре, але коли є сила хвату та дуже хороша ціпкість, то не так задіюється навіть витривалість і не втрачається стільки сил, тому що є концентрація в кожному підході, чи це підтягування, чи виходи на дві, чи інші вправи в м'язах більша, коли є хороша ціпкість та сила хвату. Тому можете експериментувати, робити різноманітні вправи та підтягування, віджимання на різноманітних перекладинах, чи навіть воротах, як в моєму випадку, широкому такому варіанті перекладини. І, звичайно, що без сили хвату і ціпкості навіть у вас не буде змоги триматись за таку широку величезну трубу.
Ось тому вирішив вам показати це тренування. Зверніть на нього увагу, воно дуже дієве, дуже хороше. І навіть просто роблячи вис на перекладині, вже м'язи пампляться, напрягаються, стають активніші, само собою. Але це може бути навіть такі підходи чи підхід один для початку. Якщо ви не можете робити повноцінне тренування з 4 підходів і у вас не вистачає сили чи ціпкості для того, щоб зробити всі підходи, хоча, в принципі, через те, що хвати різні, то це можливо зробити з певним віддихом інтуїтивним. Але такий лайфхак ще вам розповім в кінці цього відео, що можете робити навіть не просто вис на перекладині, а утримання кута для прокачки пресу. При цьому потрібно також висіти на перекладині максимальну кількість секунд, але ще й качати прес. І цю вправу краще всього робити в кінці тренування. Тобто, коли вже зроблені всі підходи, коли є відчуття, що тренування закінчилось, але ще залишаються нібито якісь сили, на останні сили, останнім підходом. В моєму випадку для вас буде це челендж і мотивація потримати одну хвилину кут на перекладині для прокачки пресу та розвитку ціпкості і сили хвату. Це дуже хороший лайфхак. Насправді важко в кінці тренування після прокачки м'язів ще тримати кут і прокачувати прес. Взагалі просто навіть повисіти – це нормально. Можете в кінці тренування спробувати для початку висіти і не тримати кут. Якщо вам це буде даватись нормально, легко, ви себе будете комфортно відчувати, то можете тоді вже пробувати тримати кут. І такими лайфхаками ви 100% станете ціпкішими, сильнішими, венозність збільшиться, тому що це вправа, яка потребує статичного утримання свого тіла і концентрації розуму на своїх м'язах. В даному випадку кожен палець, який на перекладині, потрібно відчувати, концентрувати свою увагу на те, щоб не відпустити пальці, не завершити свій підхід раніше, ніж заплануєте для себе.
Одна хвилина – це дуже хороший результат, тому намагайтесь тримати одну хвилину, кут чи просто вис на перекладині. Можете доходити і до 2 хвилин, і більше навіть, у кого як виходить, але це вже буде ваші такі от результати і рекорди та відчуття. Тому всім щасти, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!